Наші воїни на передові, вони воюють за справедливість. Вони воюють, щоб ми мали свободу. Багато невинні помирають. Багато хлопців, наші воїни, віддали своє життя. Ми є християнська країна. Ми маємо вірити перше, що Бог з нами, тому що багато невинні померли не через свою помилки або через свою вину. Я уже українка, не хотіла і не хочу уїжджати із України, тому що війна. Мені мої сестри із Франції або із Індії, так само, що мої родичі, теж мене питали, що не хочете виїжджати. Я сказала, ні, якщо виїжджаю я, це я буду, остання українка. Якщо виїжджаю, це буде я. Не хочу виїжджати, тому що я маю віру. Я вірю, що ми Україна, ми боремося, Бог є з нами, тому ми побідимо. Нам не треба жити так, що вже кінець. Не треба нам духом падати. Не треба нам, як наше внутрі, мати тривогу. Господь говорить, не тривожся, я з вами. Я розумію, можливо, ви думаєте, що Ліді, вам дуже легко таке сказати, тому що ваша, близький ніхто нема там, мої чоловік, або мій син там, або мої тато там, а ви скажете, що не тривожся. Ні, вони є перед смертю. Я це розумію, я співчуваю з вами. Я не вважаю, що це ваш чоловік або ваш син. Я приймаю це як мої. Кожен українець це є мої. Кожен день молюся вас і заступаю. Тому я вірю, що наша молитва і цілий світ молиться за нас, і ми молимося, тому Бог не оставить нас.
І Бог є з нами. Мне такое, я молюсь, мне такое, мені багато людей приходять, питають, що сестра, коли закінчується війна. Я не можу сказати дату, тому що просто тому що я не знаю. Але я знаю, що закінчуємося. Українці дорогі, я не молюсь, просто війна закінчилася. Я молюсь, щоб ми виграли, ми побідили, ми маємо право, тому що наші воїни воювали, щоб була справедливість. Ми не хочемо чужих земля, ми воюємо за свої землі, це справедливо. Ми не забираємо від кого-то свободу, ми воюємо за нашу свободу. Тому це є справедливість. Бог є справедливий. Тому ми виграємо, тому ми побідимо. Не сумуйте. Якщо ми духом падаємо, якщо ми в депресію ходимо, тоді не треба воювати. Чекаємо всіх смерть. Якщо вони воюють, вони віддають своє життя, щоб ми мали життя. Ми маємо жити, ми маємо майбутнє. Ми будемо мати майбутнє. Україна будемо мати. І одно прохання тільки молодих пар. Народжуйте більше дітей. Тому що Україна, чужих країн забирають наших дітей, наших хлопців, наших людей. Тому нам треба наповнити українцями. Тому молодих пар, що прошу, народжуйте більше дітей, щоб Україна залишала як наша країна. І молимося разом далі.